Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За неофіційними даними, о другій ночі зазнав аварії транспортний Іл сімдесят шість з десантом та бортом поблизу Кримського мосту. Літак рухнув на острові Тузла. Поблизу Кримського мосту спалахнула пожежа, пише телеграм-канал «Морський Вовк». Одразу в зоні падіння окупанти потушили будь-який зв'язок, а по всьому півострову зник інтернет. Очевидно, не хочуть, аби інформація просочилася в ЗМІ. Як зазначають джерела, літак повинен був сісти на аеродромі Бердянська, який окупанти приготували спеціально для своїх потреб. Удар був доволі потужний. Кримське місто добряче здригнувся. Що ж, Кримське місто забезпечує противнику ключовий логістичний маршрут, тому удари по ньому є важливими для успіху українських військових на фронті. Про це у коментарі ер бе ка Україна розповів військовий експерт Владислав Селезньов. На його думку, те, коли Кримське місто остаточно втомиться, залежить від того, коли по ньому зможуть завдати удару, який призведе до максимальних руйнувань. Я чув таку думку, що, мовляв, щоб усе спрацювало, треба мало не тактично ядерною зброєю бити, тільки це не зовсім продуктивно. Чому? Ну, з урахуванням того, до яких серйозних руйнувань привели два попередні вибухи, і там еквівалент набагато менше, ніж у ядерної зброї, додав експерт. Селезньов вважає, що як тільки Україна отримає американські ракети ей ті сі ем сі, відразу вдасться отримати успіх на фронті. Без них доведеться спочатку виходити на узбережжя Азовського моря. В такому разі, можливо, щоб зруйнувати логістику через Кримський міст, вистачить і бойових можливостей «Хімарс», розповів він. Нагадаємо, на півночі окупованого росіянами півострова дев'ятого серпня пролунали вибухи. Жителі Джанкойського району скаржаться на неприємний запах та сигнали повітряної тривоги. Також повідомляють, що в повітрі були помічені російські гелікоптери. Місцеві телеграм-канали пишуть, що рух по Кримському мосту в черговий раз призупинено. Безкоштовна психологічна допомога людям з України. У Криму гучно росіяни перекрили Кримський міст. На півночі окупованого росіянами півострова дев'ятого серпня пролунали вибухи. Жителі Джанкойського району скаржаться на неприємний запах та сигнали повітряної тривоги. Також повідомляють, що в повітрі були помічені російські гелікоптери. Місцеві телеграм-канали пишуть, що рух по Кримському мосту черговий раз призупинено. дев'ятого серпня у Криму було неспокійно. Вибухи, дими і неприємний їдкий запах у повітрі. Кримські пабліки повідомили про те, що росіяни перекрили рух Кримським мостом, а також оголосили повітряну тривогу. Місцева влада всі твердження спростовує. Росіяни заспокоюють місцевих жителів і запевняють, що причин для паніки немає. Глава Севастополя Михайло Развожаєв у телеграм-каналі написав, що у районі Севастопольської бухти російський флот проводить навчання. Він закликав людей зберігати спокій. Так, запах неприємний, але він абсолютно безпечний. Зберігайте спокій, додав Развожаєв.
Вибухи в Джанкої лунали і вдень восьмого серпня. Мешканці розповідали про влучання в деякі населені пункти. Однак місцева окупаційна влада спростувала заяви, повідомивши, що в тих місцях детонували боєприпаси. Головне управління розвідки Міністерства оборони України раніше повідомляло, що в окупованому Криму дедалі більше зростає протистояння між цивільним населенням, яке чекає звільнення півострова, і проросійським контингентом. Разом з тим керівник ГУР Міноборони України Кирило Буданов в ексклюзивному інтерв'ю для Т С Н заявив, що звільнення Кримського півострова відбудеться незабаром. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.